Магонія падуболиста – це вічнозелений чагарник, який зачаровує блискучими листками, яскравими жовтими квітами та синюватими ягодами. Її називають орегонським виноградом за схожість плодів із виноградинками, і вона немов створена для того, щоб прикрашати сад цілий рік. Магонія – це не лише декоративна рослина, а й справжній садовий скарб. Магонію назвали на честь американського садівника Бернарда Макмагона, який створив перший садовий календар США. Її ягоди їстівні, містять вітамін С, із них роблять джеми, вина і навіть тоніки. Листя магонії змінює колір із зеленого на пурпуровий восени, роблячи її зимовою окрасою. Легенда про кущ магонії. Колись дуже давно жила дівчина на ім'я Магда. Вона була відома своєю добротою, лікувала звірят, допомагала старим людям і завжди ділилася останнім шматком хліба. Але була в неї одна таємниця. Магда кохала юнака з ворожого роду. Їхні зустрічі були рідкісними й небезпечними. Одного разу, коли між їхніми громадами спалахнула війна, вороги вистежили закоханих. Юнака було вбито, а Магда, щоб врятувати його душу від забуття, побігла до святого джерела й благала небеса дати їй силу зберегти пам'ять про кохання. Земля почула її крик і розкрилася. Там, де впали сльози дівчини, виріс кущ із темно-зеленим блискучим листям, гострим і колючим, наче біль в серці, а згодом на ньому з'явилися жовті квіти, символ світлого кохання. Пізніше він обдарував людей синіми ягодами, терпкими, як доля. Люди назвали цю рослину магонією на честь Магди. І з того часу кажуть, колючки магонії нагадують, що любов потребує боротьби, а квіти, що навіть в темні часи є світло, а ягоди – пам'ять про справжнє кохання вічна. Тому й нині кущ магонії вважають символом любові, яка не вмирає навіть після смерті.